Нещодавно наша сестричка <clears throat> мала таке откровення і ділилася своїм откровенням, називалось воно «Про долю». І ви знаєте, я коли слухав, мені настільки приходило то слово, я вирішив його занотувати і поділитися теж своїм откровенням про цю долю. Бо дуже часто люди говорять: доля, доля, от така моя доля, мушу нести той свій хрест, так, ну то фактично доля. Бог терпів і нам велів, і багато таких різних слів. Ось ми розуміємо, що вони, це думки не Христові, вони походять з зовсім іншого царства. Ми знаємо це царство, це називається Вавилон. Вавилон, так, бо Вавилон це є, це то є царство, де панує темрява. Так, і той Вавилон стоїть на трьох опорах, той католицизм, православ'я, протестантизм, ось, от там, де сіється невірство. Тож, де ж наша частка закладена? Вона закладена ще було Отцем, ще до створення світу. Де саме було? В Христі Ісусі. Ви розумієте, в Христі Ісусі. До приходу Спасителя ті люди, які ще були не під законом, вони пізнавали, я вже про це не раз говорив, але вони пізнавали Бога за його творінням і надавали ім'я того Бога різне, знаєте, то називається язичники, так? Явищам природи надавали Бога. Вони їх не пізнали. Багато хто турбується, не раз коли проповідуєш Євангеліє, багато хто турбується, кажуть, а як же вони, чи вони спасуться? Ми говорили і відповідь на це питання, от, але зараз буде не про це. Е, був, знаєте, момент, коли бо, е, при створенні світу був такий момент, е, ми, ми знаємо з П'ятикнижжя Мойсея, так, е, з буття, коли Бог пожалкував, що створив людину. Чому? Він подивився і сказав, що злі помисли їх були, злі, ось, і хотів вже був знищити народ, розумієте, пожалкував він в серці своїм, так написано дослівно, от, але, <clears throat> але праведний Ной, який ходив з Богом, так і написав, він ходив з Богом. Коли він подивився на нього, то Ной якраз і здобув ту ласку в Бога, так? І він що, наказав йому створити човен, так? Взяти кожній тварі по парі, так? І тоді він сказав Бог сам до себе. Це теж момент такий, розумієте? Бо ми знаємо, що Бог творить по слову, і він сам до себе сказав: не проклянув вже більше землю через людину, бо помисли людські, людського серця злі вже з молодощів, і не губитиму ніколи всього, що живе, як то я вчинив був. Аж поки земля землею, сівба і жнива, холод і спека, літо і зима, день і ніч не перестануть більше бути, тобто до кінця віків.
З того часу почав вже діяти план порятунку людини. Він був надзвичайний, він був досконалий, ми знаємо це зі слова. Людині був даний якийсь певний час зрозуміти, що без Бога вони нічого не можуть зробити. Так? І була, був дан закон. Розумієте, цей закон була настільки висока планка, це є досконалий план спасіння, тобто стандарт, так званий стандарт святості. І його виконати було неможливо. Чому? Бо ми знаємо зі, зі слова, з, з Біблії, ми знаємо, що жодна людина не могла виконати закон. Тож постає питання, а навіщо Бог тоді давав такий закон? Але щоб ми зрозуміли, що настільки висока стандарт тої святості здобути, що людина просто його не може виконати. І тому Бог сказав, що будете покривати свої, вибраному народу він то сказав, будете покривати свої гріхи кров'ю тварин. І вони це робили, але серце їх не залишалося все одно, вони були такі, знаєте, постійно грішили, все. Але Бог показав, що його частку, ту долю можна досягнути не тільки через закон, який неможливо виконати, а через Месію. І він говорив через пророків, що прийде Месія, який вас звільнить від того закону. І свою частку, тую долю ви отримаєте. Ми ж новозавітні, да, ті всі, що покликані, не лише ті, що обрані, так, а отримуємо свою частку, тобто в Царстві Божому, через прийняття Сина. Іншого просто механізму не існує, тільки через прийняття Сина. І цей механізм, тобто наша доля сама захована в Христі. Чому саме вона захована? Бо часто люди так теж можуть не розуміти, чому вона захована в Христі? Бо Слово говорить нам про те, що Царство Боже набувається силою, тобто зусиллям, так? І говориться, що най... шукайте найперш Царство Божого, а все решта вам додасться. Шукайте. Розумієте, шукайте. Це є пошук. Тому Господь посилає свою церкву проповідувати про Христа, так, для того, щоб ви свою частку отримали. Ось. Зараз. Але Бог створив ще й порядок. Порядок, порядок отримання цього спадку. І цей порядок отримання долі відрізняється від того порядку, який ми звикли в світі. Так, ті люди, що використовуючи свої владні повноваження, вони знають, як свою долю брати, так? Але ця доля така, вони її вже вибрали, і, і вони з тої долі, напевно, і лишаться. Але є інша доля, і інша доля, вона захована в Христі, я про це казав.
Коли ми в світі отримуємо спадок, то ми розуміємо, що є, є законодавство, так? І для того, щоб отримати той спадок, ми повинні в суді довести рівень спорідненості, так? З тим, хто дає заповіт, заповітодавцем так званим. Так? Але Бог передбачив, щоб ніхто із нас не мав такої, знаєте, конкурентної переваги, і Він дає нам ту частку, ту долю, так, рівною мірою всім. Рівною, нікого він не обділяє, розумієте? Ніхто не виділяє, хтось більше отримує ту долю, хтось менше. Ні, всім рівною мірою, бо він Бог справедливий. Ось. Але, але його частка Царства Боже призначена для святих, тільки для святих. Бо ті, хто грішні, ну як вони можуть отримати частку з Богом, перебувати зі святостю, коли Слово говорить нам про те, що ніщо гріховне не може перебувати з Богом. Ось, і ми знаємо, що хто не народиться згори Царство Боже, не успадкує. Це говорить про це нам Слово. Це дуже важливо, тому що якщо не, ста, не вступити в синівство, то як ти отримуєш? Тільки сини можуть отримати ту частку. А в синівство добивається, коли написано Слово говорить нам про те, що діти Божі ті, хто водяться Духом Божим. Духом Божим. От тоді ми встаємо в спадок, в ту долю, в ту частку встаємо. От. А що для цього треба? Народження згори. Про це і слово е, говорить нам. Тож постає питання, а, а, а ті люди, які говорять, що знедолені, хто ж то такі знедолені? І, і ми дамо роз'яснення, хто то такі люди. Це ті, хто не пізнали жертви Христа, та? Тобто те, що відбулося саме на Голгофському хресті. Ось. Ті, хто приймають лжевчення про Спасителя, так? Ті, хто своєю власною самоправедністю хочуть здобути ласку Господа. Самоправедні. Самоправедні теж не успадкують Царство Боже, тому що Господь послав Сина Свого, щоб ми спаслись, а ви своїм власним зусиллям це неможливо. От. Ті, хто на словах визнає Бога, так, а серце далеко від них. І слово говорить нам про те, що на словах ви визнаєте, але ваше серце далеко від мене. Ось. Ті, хто вважає, що їх життя є випадковість, і вони народились від вибуху. Ну, це, це надзвичайно таке, таке розуміння, знаєте, яке світ, світ зараз активно пропагує. От. Так, вони народились від мавпи, але все випадковість, життя випадкове, це хибне вчення.
Чи Бог створив недосяжні умови отримання частки разом з ним? Ні, ні, лише через віру в Спасителя. Слово говорить нам, де скарб твій, там буде і серце твоє. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і ржа їсть, і де злодії підкопуються і крадуть. Збирайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні ржа не їсть, і де злодії не підкопуються і не крадуть. Про ж які ж скарби говорить нам Ісус? Бо, знаєте, коли читає людина, ну, недуховна, їй важко зрозуміти, про які то взагалі скарби йдуть. Ось. А говориться про те, що Бог наперед нам підготував добрі діла в Христі Ісусі. Розумієте? Добрі діла. Це, це є ті откровення, які ми отримуємо, так, коли ми стаємо членами Церкви Христової. Так? І ті добрі діла, ті, хто думає, що, бо я так недавно чув е, одного великого архіпастиря, і він каже, робіть добрі діла, будьте добрими людьми, і все, і ви таким чином можете заслужити ласку Бога. Ну це не так, якби це було так, розумієте? Добрі діла – це дуже добре, це ми не відкидаємо, треба робити добрі діла, але це є такий, знаєте, спосіб самоправедності, заслужити в Бога, не прийнявши жертву Христа. От. І взагалі-то йдеться про те, що які в тебе є життєві пріоритети. Я пам'ятаю, коли дружина мені, я ще був, ну ми вже були в церкві, так, католицькій, вона мені казала, що ні, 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 прямо словами з Біблії, не журіться про життя своє, що будете їсти та що будете пити, ні про тіло своє, і що задягнетесь, бо усякого того погани шукають, так? Казала, от дивіться, там написано пташків, про пташків, та що вони турбуються, Бог попіклується за них. Ну я тоді був, знаєте, не розумів ті слова. І казав, ну от я все брошу зараз і буду тільки сидіти, читати, як ти, от, і, а хто ж буде сім'ю годувати? Розумієте? Це крайнощі, крайнощі. Про що говорить Ісус? Слово нам говорить про те, що що для тебе первинне, розумієте? Ніхто ж, Бог взагалі-то нас благословляє з наддостатком. Слово про це говорить, з наддостатком. Він не хоче, так якби, щоб ми були, як то кажуть, як церковні миші. Хоча сучасні, сучасні церковні миші, мабуть, хворіють від ожиріння. То, можливо, колись були церковні миші ще інакше. Зараз цей вислів навіть і не підходить. Бо, бо, бо то таке, та, Тобто кожна людина через проповідь про Христа, про те, що Він звершив для, для неї і особисто для мене, це і є той вихід на той вузький шлях, вузький шлях. Він не є широкий, і тому не всі, знаєте, відразу встають на той шлях. Бо він каже, що я дорога, правда і життя, і тільки через мене, ніхто не приходить до Отця, як тільки не через мене. І тому, коли ми пізнаємо Христа, ми таким чином і стаємо на той вузький шлях. Ось. Тим самим ми отримаємо свою частку з Господом. Ось. Тож, тож перейду до того, тож який Бог? Ми, ми знаємо різні, різ, ну, різні такі, знаєте, риси характеру Бога, як Бог любов. Так, всі говорять про це, і то дійсно так. Найбільший характер його, він є Бог любов. Це правда. Я собі отак от виписав, який... Їх можна, тут можна цілий день стояти, говорити, які, але я такий більш-менш, що я прийшло мені, коли я писав, то він є дух всюдосущий. Так? Він єсмь, він, ну, єсмь слово не наше, не українське, але він є, він сущий і всюдосущий. Це його така риса. Він є триєдиний досконалий. Так? Він є творець по слову, бо він є саме слово. Він є Богом порядку. Йому належить всяка честь і поклоніння. Так і амінь. Він є Бог Саваот. Саваоф, або кажуть там інакше Саваот, це одно і те саме, просто з різних перекладів по-різному говорять, може когось то збиває. Я колись теж не дуже розумів це. Але Саваоф – це Бог воїнств. Розумієте, всі Бог сил, всі, всі сили, всі, всі небесне воїнство, він є головнокомандуючий, якщо ми так розуміємо по військовому терміну. Так, але, але ми пізнали ще іншого Бога. І про це мало хто говорить. Про це мало хто говорить. Він є нищівний вогонь. Я от вам зараз приведу приклад е, з повторення закону. Повторення закону Мойсей, коли він передав, він є, то є, писав закон, не писав закон, він так якби повторив закон для Ісуса Навіна, так? Для того, щоб він передавав йому той закон, який він від Бога почув, передавав, тому його називають іной раз ще й второзаконня, бо теж плутають деколи, там десь написано второзаконня, там повторення закону, це одно і те саме. І ось, зараз. Повторення закону, дев'ятий розділ, з третього по шостий вірш. Господь вигубить їх перед твоїм обличчям, то він говорить для, на Ісусу Навіну, не через твою праведність, а через безбожність цих народів.
Щоб володів ти цією землею, щоб зберегти завіт, про який Господь поклявся вашим батькам Авраамові, Ісакові та Якові. Нищівний вогонь, розумієте? Далі. Бог вірний, ось вірний теж важливо. І далі повторення закону, сьомий розділ, дев'ятий вірш. І ти пізнаєш, що Господь Бог твій, Він той Бог, той Бог вірний, що стереже заповіта та милість для тих, хто любить Його, та хто додержує Його заповіді. Бог не міняється, розумієте? Бог завжди Він один і той самий. Бо дехто не розуміє, чому, от дивіться, там він Бог такий був жорстокий, він так робив, він винищував людей. Ми не можемо зрозуміти до кінця Божих дій, але, але коли ти пізнаєш Бога, ти розумієш, чому так. Це не говорить про те, що люди, які не пізнали закона, вони будуть, вони позбавлені можливості бути в Царстві Божому. Це не так. Це не так. Ісус спускався в Шеол і проповідував Царство Боже, і хто, хто, і кожна людина буде мати вибір. Слово говорить нам про те, що жодної людини не буде, яка не почує про Спасителя, яка не буде мати вибір. Вибір – це головне, то, що дає нам Бог, розумієте? Вільний вибір. І от головне, Бог помсти. Бо ми потребуємо тої помсти. Чому? Тому що ми зараз настільки, настільки нам важко розуміти, коли ворог, той сатана, той, той проклятий руський мір хоче забрати нашу національну ідентичність, знищити людей. Розумієте? Ми взиваємо до Бога помсти. І от дивіться, повторення закону, сьомий розділ, десятий вірш. Це таке слово підбадьорення. Я, і який то про Бога говориться, відплачує особисто тим, хто його ненавидить, щоб вигубити їх. Він не зволікає, він не зволікатиме з тим, хто його ненавидить, а відплатить їм особисто. І в Псалмі дев'ятий розділ, тринадцятий вірш теж далі йде. Бо карає він вчинки криваві, про них пам'ятає. Не забуває він зойку, тобто вопль, да, російською, убогих, щоб в Ісаї теж написано, ось бо Господь прийде, як вогонь, і його колесниця, як буря, щоб віддати в гніві помсту і відречення. Розумієте, суд Божий, про нього не треба забувати. Суд Божий гряде, суд Божий буде, бо ми всі знаємо, що Ісус вдруге прийде судити живих і мертвих, і його царству не буде кінця. Але дивіться, який він суддя справедливий, теж риса характера. Я цей момент, це надзвичайне теж, і, і тільки недавно я його пізнав. Дивіться, що написано в Псалмі сорок дев'ятому, четвертий, п'ятий вірш. Він покличе з гори небеса і землю, народ свій судити. Я теж не розумів. Бог всемогутній, Він є суддя справедливий, так? Але Він кличе небеса і землю, щоб судити народ свій. Давайте подивимося, що таке небеса. Ми вже знаємо, це ангели, царство святих з головою церкви Христом. Розумієте, ось вони будуть за свідком. Уявіть собі, що так само, як і на землі суд проходить, так при свідки є. Бог теж, ви бачите, що <laughs> Він прикликає небо і землю. То пам'ятаєте, що є така притча про блудного сина, так? Теж такий момент, може хтось не зауважить, але коли блудний син повертається до свого отця, що він говорить дослівно? Дивіться, прогрішився, прогрішився я, отче, проти неба, проти неба та проти тебе, проти неба і проти, і недостойний вже зватися сином твоїм. Натомість, що батько, бачите, це нам теж приклад. Нам, що батько дає йому свій царський одяг, так, він його приймає, він, і він, тобто він розуміє, що ми маємо розуміти, що ті, хто покаються, ті, хто навернеться, Господь нас приймає, бо Він чекає. Він не карає нас тільки тому, що кров Христа заступається за нас. Кров, ми це маємо розуміти, через новий заповіт Бог не карає нас ще до приходу Його суду. Кров Христа заступається за нас. І земля, дивіться, ті земля, це ті, кого ми скривдили за, за життя земного. Тобто, бачите, чому кажуть, що е, ну, не тримайте ворогів, старайтеся, старайтеся примиритися, не, не будьте такими, е, серце ваше жорстоке, старайтеся примирати, примиритися зі своїми ворогами. Ну, це не говориться про ворогів наших, які з мечем прийшли до нас, то зовсім не про це йдеться. Ось це вороги церкви взагалі. Але дивіться, то якщо ми не будемо, хто не буде так, уже менше буде свідків нас оскаржувати, так? Але є один лише дієвий спосіб, як уникнути от тих от свідків, які будуть нас свідчити проти нас. І хто дає нам це? Сам суддя, ви уявіть, сам суддя підказує нам спосіб виходу, щоб не попасти на суд. Ви розумієте? Де таке бачили ви? Ну, в світі суддя тільки за якусь, напевно, винагороду може підсказати. Не знаю, там тут в світі то одне. Але Бог нам говорить, яким чином? Прийміть Христа. І прийміть Христа і все. Покайтесь, слово говорить, покайтесь і увіруйте в Євангеліє. Ось вихід є. Бог дає вихід, і, і, він, і він настільки простий, здавалося б, ну що, ну, що, ну, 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 бачиш стільки людей релігіозних, ну, релігія взагалі-то, слово релігія, вона мені, знаєте, взагалі-то не, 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 не є Бог не, не вмирав, знаєте, для того, щоб релігія була. Релігія на людей відводить від Христа. Хоча говорять там про Христа, але вони відводять від Христа. Тому скористайтесь цим єдиним шляхом, який підказав нам сам суддя справедливий. Покайтесь і віруйте Євангелію. Так? І цю добру новину, що Христос своєю кров'ю зняв всі наші звинувачення, фактично іншого способу у нас немає. Амінь. Амінь.
Амінь.